У дві тисячі двадцять четвертому році пацієнтам, які потребують хірургічного втручання, гарантовано безоплатну медичну допомогу. Це стосується як ургентних, так і планових операцій. Але це можливо лише в тому випадку, коли лікарня має договір з Національною службою здоров'я України Ен Ес Зе У. За пакетом хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах ви не повинні платити за операції. Станом на двадцять четвертий рік майже сімсот лікарень уклали такий договір. Які безоплатні послуги включає пакет? До нього входять первинний огляд і визначення подальшого лікування, лабораторні та інструментальні дослідження, передопераційний огляд анестезіологом, анестезія та знеболювання та наркоз на всіх етапах, де він потрібен, цілодобовий доступ до ненаркотичних та наркотичних знеболювальних засобів, сама операція, інтенсивна терапія у випадку виникнення загрозливих для пацієнта станів, післяопераційний догляд та ліки, харчування в умовах стаціонару, цілодобове лікарське спостереження і медсестринський догляд. Є також повний перелік безоплатних послуг, які надаються, та вимоги до лікарень, які приймають участь у цій програмі. І все це в межах пакету хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Цей пакет можна переглянути на сайті Ен Ес Зе У, посилання на нього буде в описі до цього відео. І дуже важливо, що всі необхідні ліки, витратні матеріали, медичні препарати також входять в цей пакет. І дуже часто питають, а чи потрібно сплачувати за анестезію? Ні. Анестезія та консультація анестезіолога також покривається програмою медичних гарантій. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Так ви дізнаєтеся, як отримати безоплатну допомогу, навіть якщо ваша операція дуже складна. І головне, ви дізнаєтеся, що робити, коли вам всьому цьому відмовляють і пропонують платити власні гроші.